Як почати літати на F P V дронах? Мрієш літати як у фільмах? F P V дрони – це свобода, драйв і кіношні кадри з неба. Але з чого почати, я тобі зараз все поясню. Етап перший. Симулятор обов'язково. Перед тим, як підняти дрон, тренуйся в симуляторі. Це безкоштовно або дуже дешево і врятує тобі багато грошей і нервів. Рекомендую Liftoff, Velocidrone, F P V Skydive. Контролер краще одразу купити справжній, ну, наприклад, Radiomaster Zorro, Jumper T Pro. Етап другий. Апаратура. Тобі знадобиться радіоокуляри та сам дрон. Не купуй все одразу, почни з малого. Мінімальний набір. Радіоапаратура Radiomaster Jumper. Окуляри, якщо бюджет е, обмежений, Skyzone Cobra або Fast Shark Scout. Дрон. Для початку е, підійдуть тінівупи або сінівупи, вони менш небезпечні і підходять для приміщень. Етап третій. Перші польоти. Після симулятора переходь до реального неба. Спочатку на відкритому просторі, не забувай про безпеку. F P V – це не тільки політ, а ще й картинка. Можеш прикріпити GoPro або використовувати D V R із окулярів. Навчися монтувати. Це половина краси. Програма DaVinci Resolve, CapCut, Adobe Premiere. Де вчитися? Дивись ролики, підписуйся на F P V ютуберів, заходь в чати. У F P V кругах допомагають своїм. Почати не страшно, найголовніше не здаватися після перших падінь. Усі ми через це проходили. Підписуйся на канал ZADRONER, буде ще більше F P V, поради і кадри з повітря. Чекаю тебе на каналі.